А інакше і бути не могло, адже до Житомира завітали два колективи із Чернівців, знані не тільки в Україні, а й за її межами. Це симфонічний оркестр Чернівецької обласної філармонії та одноіменний хор. Філармонія продовжить приємно радувати своїх шанувальників і протягом сезону.
Що ж стосується нашого майбутнього, то в майбутньому у нас ми домовилися з дуже багато київлян. Я маю на увазі і той же хор Київ, і той же Хрещатик, і ті ж симфонічні оркестри. Симфонічні оркестри, має бути філармонійний оркестр у нас, має бути оркестр естрадно-симфонічний, і також симфонічний оркестр радіо, національного радіо, радіокомпанії, національної радіокомпанії. Ми плануємо обмінні концерти з Кіровоградом, плануємо обмінні концерти з, отак як сьогодні Чернівецька філармонія, так ми будемо працювати з Тернопільською філармонією, Хмельницькою філармонією, Вінницькою філармонією, Львів, Рівне. І також ми плануємо, що не виключено, що Харків до нас приїде симфонічний оркестр також з хором.
Поділились своїми враженнями та побажаннями музикантам і відвідувачі концерту.
Ну, хочеться, щоб вони виступали, а щоб ми раділи цими виступами, щоб нас все задовольняло.
Мы впервые, потому что мы давно отсутствовали на Украине, и поэтому просто интересно посмотреть.
Житомиряни не шкодували оплесків на адресу чернівецьких музикантів, які виконували композиції не тільки українських класиків, а й знаних метрів європейської класичної музики. Представники Житомирської обласної філармонії обіцяють, що для своїх слухачів вони і надалі примножуватимуть свої мистецькі здобутки та розширюватимуть репертуар.